Доброго сонячного жовтневого ранку вам, друзі! Бажаю вам здоров'я і дякую, що ви завітали на мій канал. Осінь панує в саду, і королева осені, хризантема, вже розпочинає своє цвітіння. Саме ця хризантемка починає квітувати в мене найпершою. Вона ще повністю не розкрила усі свої квіти, але вже цього достатньо, щоб зробити сад ошатним та яскравим. Погода вже змінилася на осінню, ночі стали доволі прохолодними, хоча вдень усе ще тепло. Дощик так і не завітав до нашого регіону, хоча цієї ночної прохолоди достатньо, аби рослинки відпочили і відновилися від літньої спеки. Вже деякі квіти, як, наприклад, примулки, почали вегетувати, вони стали соковитими, зеленими і почали нарощувати молоді розеточки. І саме зараз я планую їх розсадити, аби на весну в мене було багато квітучих кущиків. Вереснева айстра у повному розквіті, вона всипана квітами, не зважаючи на те, яким було літо. Чи воно було холодним, чи воно було спекотним, чи мало воно багато дощів або не мало їх зовсім, вона завжди стабільно квітує і завжди всипана квітами. До речі, це ж саме я можу сказати і про хризантеми. Дуже важке було літо в цьому році, але вони усі добре наростили кущики і мають дуже багато бутонів. Айстру новобельгійську або новоанглійську дуже полюбляють різні комахи. Біля цього куща завжди щось повзає або літає. І дуже цікаво спостерігати за тим бурхливим життям, яке створюють там різні бджоли, метелики та комахи. Ще одна хризантемка, вона трохи вища за попередню, розпускає свої квіти-вогники. В наступному році я її планую пересадити, тому що позаду зростає ялівець і вони вже заважають одне одному, тому її доведеться переселити на нове місце. В осінню пору хризантеми дуже прикрашають квітники та подвір'я, бо дуже мало квітуючих рослин в саду саме у цей час. І я люблю, коли хризантем багато, і навіть якщо усі вони різні, це створює певний настрій в саду.
Спірея вже почала змінювати колір свого листя на осінній, як і більшість дерев та чагарників в саду. Ще трохи, і вони поскидають своє листя зовсім. А так виглядає мій кам'янистий квітник. Він, щоправда, потребує трохи уваги. Щось потрібно обрізати, щось підстригти, щось прополоти, та усе не встигаю. Але, сподіваюся, найближчим часом я приділю більше уваги усім моїм квітникам. На задньому плані яскрава пляма, то квітує антиринум. Ліворуч кулька, то готується до цвітіння хризантемка, і сріблястий килимок на передньому плані – це пижма Городянова. А це ялівець, який потребує стрижки негайної. А це роза Ангела. Вона розвалила свій кущ, тому що видала дуже довгі пагони, на кінцівках яких розташовані суцвіття із великою кількістю квітів. І під вагою цих квітів пагони похилилися, і через це кущ виглядає таким розлогим і таким розваленим. Пагони молоді, довгі, але не набрали тієї сили, аби витримати вагу квітів. Нагадаю, Ангелу я обрізала на рівні землі. Усі ці пагони – це пагони цього року. Вона молодець, дуже багато їх видала і дуже рясно квітує. Мені цікаво, якою буде зима в цьому році, як її перенесуть наші рослинки і в якому стані вони вийдуть з неї. Я, до речі, свої рослини не вкриваю. Скажіть, а чи вкриваєте ви ваші рослини? Або, можливо, ваш сад знаходиться в такому регіоні, де їх необхідно вкривати, аби зберегти? Буду вдячна вам за ваші відгуки та коментарі. А зараз перед вами троянда. Це витка троянда, що зростає в мене біля входу на подвір'я. І скажіть, чи це не диво? Вже близиться середина жовтня, а вони, на мою думку, і не збираються припиняти квітувати. Саме це сорт Лавлі Лідія. Вона відноситься до групи спрей, одна гілочка і у вас в руках цілий букетик. І судячи з кількості бутонів та прохолодної погоди, яка вже встановилася на зараз, вона ще порадує нас кілька тижнів своїм цвітінням. А це троянда ювілей принца Монако. Влітку пелюстка має тоненьку облямівку червоного кольору, а зараз можна побачити, що пелюстка майже повністю червона. До речі, є багато сортів, які восени або змінюють відтінок, або повністю колір квітки.
І якщо порівняти фото квітів, зроблених влітку та восени, може здаватися, що це навіть різні сорти троянд. До речі, зараз перед вами троянда сорту Red Eden Rose або Ерік Таберлі. Вона відноситься до троянд групи Шраб і може за сезон наростити до 2 метрів висоти. Вона, до речі, має дуже приємний аромат. І наостанок трохи цвітіння троянди Golden Border. Завершуючи відео, я хочу подякувати вам за те, що ви перебували зі мною весь цей час. Заходьте, будь ласка, в гості. Дякую вам і до побачення!